Цукор. Ми називаємо його енергією. Але насправді це наркотик, схований у кожній плитці шоколаду, у кожній ложці кави, у кожній дитячій усмішці після цукерки. Він робить нас щасливими, але ненадовго. Мозок отримує сигнал «усе добре», та варто рівню глюкози впасти, і ми знову тягнемося до солодкого. Ми навіть не помічаємо, як стали рабами. Цукор – тихий господар нашої нервової системи. Він запускає дофамін, потім забирає його, підкидає радість, а потім – втому, дратівливість, тривогу. Здавалося б, що страшного у білих кристалах. Але подумайте, колись його цінували, як золото, за нього воювали, його контрабандою перевозили через океани, і зараз він усюди, навіть у хлібі, м'ясі, соусах, ковбасі. Світ став солодким, але чомусь нещасливим. А тепер уявіть, на землі не залишилося нічого крім нього. Жодного овочу, жодного зерна, лише безмежні поля, засипані білими кристалами, солодкий сніг, який не тане. Це сталося рано вранці. Люди прокидалися, заварювали каву, вмикали новини і дізнавалися, що щось дивне коїться. Полиці магазинів спорожніли, молоко зникло, хліб черствів просто в руках і розсипався в пил. М'ясо перетворювалося на солодку крихту, мов воно засахарилось. Всюди залишився лише цукор. Кубики, карамель, кристали – усе, що могло розчинятися у воді. Учені не могли пояснити, що сталося. Всі хімічні з'єднання в їжі ніби перебудувались. Усе стало солодким. Світ, який ми знали, перетворився на цукрову копію самого себе. Люди жартували, хтось казав: «О, тепер дієта буде приємна». Але до вечора в кожному домі вже відчувався страх. Мами не мали чим нагодувати дітей. Котів рвало після спроби з'їсти щось солодке. Пташки падали на землю, їхні шлунки не витримували. Тоді світ уперше відчув, що таке справжня безпорадність. Перші години – це був вибух енергії. Цукор давав короткий заряд, люди сміялися, бігали, думали, що все обійдеться. Але до вечора в очах потемніло. Без білка, жирів і вітамінів тіло не мало з чого будувати клітини. Організм спалював сам себе. М'язи – як запас енергії, печінка – як фільтр, що не витримує. Підшлункова залоза у відчаї намагалась знизити рівень глюкози, але марно. До ночі люди падали від головокружіння. В одних почалася блювота, в інших неконтрольована спрага. Психіка тріщала. Без повноцінного харчування мозок втрачає баланс нейромедіаторів, і тоді виникає паніка, галюцинації, істерія. У соцмережах почали з'являтися відео: «Я їм тільки цукор уже десять годин, і мені страшно. Моя дитина не може заснути, її трясе. У мене тремтять руки». Але ніхто ще не розумів, що це лише початок. Через тиждень світ почав сходити з розуму. Ті, хто мав запаси консервів, уже з'їв усе. Тварини почали зникати, їхні організми теж не витримували надлишку солодкого середовища.
Люди стали дратівливими, агресивними. Мозок, виснажений від нестачі амінокислот, почав поводитися як у стані наркозалежності. Сни стали яскравими, але тривожними. Комусь снилися ріки меду, комусь, що він тоне у карамелі. Діти прокидалися вночі в крику, бо їм снилося, що на них падає цукровий дощ. Тіло слабшало. Клітини втрачали воду, тканини ставали липкими, волосся випадало, шкіра ставала тонкою і тріскалася, немов лід. Але найстрашніше було інше – байдужість. Люди перестали відчувати страх і співчуття. Коли організм на межі, він відключає емоції, світ став холодним, хоча навколо панувала солодкість. Через місяць більшість людей уже не могла стояти на ногах. Дехто помирав від серцевих нападів, глюкоза роз'їдала судини, інші лежали в комі з цукровим набряком голови. Світ втратив кольори. Блакитне небо здавалося білим, трава – сріблястою. Повітря стало в'язким, як сироп. Ті, хто вижив, стали іншими. Їхні очі набули дивного блиску, ніби в них плавився мед. Шкіра стала гладкою, блискучою, майже прозорою. У венах циркулювала карамельна кров. Дехто навіть почав звикати, організм перебудовувався, тіло навчалося жити в стані постійної гіперглікемії. Люди називали себе солодкими вижившими. Вони вже не могли їсти нічого іншого, бо навіть думка про колишню їжу викликала нудоту. Так почалася нова ера – ера цукрових істот. Через кілька років народилися перші діти, які ніколи не куштували нічого, крім солодкого. Їх назвали цукровими дітьми. Їхні тіла були надзвичайно крихкими, тонкі кістки, прозора шкіра, кров світилася у венах блідим рожевим відтінком. Їхні очі величезні, безвиразні, як у ляльок. Серця билися повільніше, дихання було тихим, ледь помітним. Вони не плакали, не сміялися, майже не відчували болю. Їхні нейрони працювали інакше, мозок не потребував зовнішніх емоційних стимулів. Їхнє життя було безконтактним, безпристрасним, стерильним. Ці діти не знали, що таке голод чи ситість. Їхні клітини вміли синтезувати глюкозу самостійно, організм став автономною системою. Вони не вмирали від старості, вони просто застигали, перетворюючись на щось схоже, як прозорий цукровий кристал. Люди колишнього світу називали це останньою стадією солодкої еволюції. Поки люди мутували, природа вмирала. Рослини не витримали надлишку цукру в ґрунті, коріння гнили, клітинні стінки руйнувались. Земля стала липкою, чорнозем – тягучим, як патока. Бджоли загинули першими, без них зникло запилення і зникли квіти. Комахи, які харчувались соками, втратили крила, вони злипалися. Птахи перестали літати, їхні пір'я склеювалися в грудки.
Риби в океані вмирали, бо вода стала солонувато солодкою, кисень більше не розчинявся. На планеті залишився тягучий блискучий шар, цукрова плівка, що вкривала океани, поля, гори. Вітер ніс аромат карамелі, але в повітрі не було життя. Світ став величезною кондитерською, в якій ніхто не залишився, щоб їсти десерт. Кажуть, через сотні років серед цукрових людей народилася дівчинка. Вона була іншою. Її шкіра мала теплий відтінок, ніби в ній залишилася крапля крові колишнього світу. Її очі блищали, коли вона бачила світло. І вперше за століття дитина засміялася. Вчені дивилися на неї з подивом. Її сльози були солоні, її волосся мало відтінок меду, а не білого цукру. Вона питала.
Чому навколо все однакове? Чому світ не має смаку?
І ніхто не знав, що їй відповісти. Одного дня вона втекла. Її шукали, але так і не знайшли. Лише через тиждень у пустелі знайшли місце, де земля стала вологою, і з неї пробивався зелений паросток. Кажуть, що коли той паросток розрісся, він мав запах, не солодкий, а гіркуватий, схожий на запах життя. Можливо, природа все ж таки пам'ятає, якою вона була, і, можливо, навіть після найсолодшого апокаліпсису вона знайде шлях до відновлення. Ми завжди хотіли більше задоволення, ми прагнули легкого шляху до щастя, швидкої енергії, миттєвої радості, короткого смачно. Але кожна спокуса має цінність. І коли солодке стає єдиним смаком, життя втрачає гармонію. Бо гіркота, біль, голод – це теж частина живого світу. Саме вони нагадують нам, що ми не машини. Ми істоти, які можуть відчувати різні смаки. І якщо колись ти захочеш знову шматочок солодкого, згадай, що саме баланс, а не насолода, рятує світ. Солодке без гіркоти – це смерть. Гірке з краплею солодкого – це життя.